Доброго здоров'я усім вам, друзі! Сьогодні я покажу вам вправи на все тіло. Посилання на цей готель-замок "Вежа Ведмежа" я залишу внизу в описі під цим відео. Друзі, принагідно я б хотів би нагадати про свій марафон «Стоп ліки». Пам'ятайте, що все потрібно робити в комплексі для того, щоб ви отримали позитивний результат. Тому, якщо ви захочете приєднатися до мого марафону, то пишіть мені в особисті повідомлення в мій інстаграм або на мою електронну пошту. Посилання на афішу цього марафону я зараз залишу ось тут в підказках, тому переходьте та переглядайте. Також подяка всім моїм патронам, які долучаються до підтримки мого каналу. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі. Вподобайка вам! Якщо і ви хочете стати спонсором мого каналу, я буду за це вам дуже вдячний. Всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. А ми починаємо. Тримаємо руки перед собою і розводимо руки в сторону. Робимо вдих і зводимо видих. На вдосі ми розводимо руки в сторони і на видосі ми зводимо їх до середини. Робимо вдих і видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо руки вгору і опускаємо лікті вниз, прогинаємося в попереку і зводимо лопатки назад. Вгору. Вдих, вниз, видих, лопатки зводимо назад. Прогинаємося в попереку. Вгору, вдих і вниз, видих. Вдих через ніс і видих через рот. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо внизу, підіймаємо через сторони вгору, робимо вдих, піднімаємо до рівня очей і вниз видих. Вгору вдих, вниз, видих. Вгору вдих, вниз, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо в кулаках і згинаємо руки в ліктях. Вгору робимо видих і вниз вдих. Вгору видих і вниз вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо в замку, підіймаємо вгору і заводимо руки за голову. Лікті дивляться вгору. Робимо вдих і вгору видих. Робимо вдих і вгору видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа робимо для поперекового відділу хребта. Ставимо ноги широко.
Ставимо ноги широко і нахиляємося до кожної ноги. При цьому в колінах ноги трішечки призгинаємо, для того, щоб не йшло навантаження на двоголовий м'яз. На вдосі ми опустилися, зробили вдих і встали видих. Тоді друга нога. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа, руки тримаємо внизу і робимо нахили в сторону. В одну сторону робимо вдих і в другу видих. В одну сторону робимо вдих і в другу видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа, руки тримаємо перед собою. Присіли, зробили вдих, видих. Тоді поставили ноги широко і присідаємо з широкою постановкою ніг. Зробили вдих і видих. Тоді повернулися назад в початкове положення. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. А ми з вами будемо прощатися до наступного відео. І як завжди, я хочу побажати, нехай вас благословить Бог. Здоров'я вам бажаю, миру та добра. А ми обов'язково з вами зустрінемось в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!